Так, а он же переодів.
Чого?
Пістолет який, на резину є дозвіл?
А ти хто?
Громадянин свідомий.
Громадянин свідомий, відійди звідси, йди своєю дорогою. Громадянин свідомий. Бачиш, скільки громадян? Є моя оперативна машина, в якій я працюю.
То оперативники піздець.
І живу. Готовий їхати вже.
Добре, він відмовляється взагалі посвідчення пред'являти.
От
Показав все.
На війну з мусорами зібрався.
Будеш воювати?
Вже навоювалися з мусорами, блядь.
Не будеш, а будете.
Хаос.
Є що.
Їх, як ти, на Майдані вбивали.
Майдан.
Чомусь такі, як ти, блядь, навіть піджуліну ні один не получив на Майдані, блядь. Тільки п'яний і погрожує зброєю, блядь. Я не зрозумів, чому?
Прибирається, забирають.
Де наша міліція дивиться, блядь?
Прибирається, забирають.
Де наша міліція?
Прибирають, зараз забирають його райвідділ зона освічення.
То я ж такий.
Чому він ще він переодівається форму?
Е, ні, не, не, не в райвідділ, а на наукову на експертизу.
Що за гнилі панти, блядь? Чому він ще не вдітий в наручники, блядь?
Відійди від мене, будь ласка, я маю посвідчення учасника бойових дій.
Він має право на адвоката.
Все, відійшов від мене на два шага, бо це зона моєї комфортності. Раз, два. Назад.
Що за хамство до працівника міліції, шановний?
А хто це я? Це є чоловік в гражданці.
Він слідчий, він поки посвідчення, що за хамство, блядь?
Коли ви будете в формі, ви будете працівником міліції.
Ну а хватить ще бикувати до міліції, блядь.
А коли ви є в гражданці, невідома людина, що ви це у вас? Е, Зона моєї комфортності ще не зовсім близька до вас.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля, слідуємо на медичне освідчення.
Не можу.
Ви відмовляєтеся від проходження медичного освідчення?
Я не можу вийти.
Погрожував людям,
Будь ласка, слідуємо на медичне освідчення.
Не можу.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Не можу, тому що ви підійшли нормально.
Прослідуємо на медичне освідчення.
Я хочу свого адвоката.
Ви слідуєте на медичне освідчення?
Так.
Будь ласка, слідуйте там.
Але тільки з моїм адвокатом. Спочатку мого адвоката.
Вийдіть з автомобіля.
Вийдіть з машини, будь ласка, Олег Володимирович.
Я перепрошую, спочатку мого адвоката.
Зараз буде адвокат ваш, їде в дорозі.
От коли він буде.
Ви дзвонили йому?
Розкажіть, будь ласка, що відбулося?
Ну, просто он был пьяный так, с женой, или не знаю, его девушка так, и потом парковал здесь, не хотел, не хотел меня дать, дать дорогу. А я ему сказал, дай мне дорогу, он показал его пальцы так, я сказал, что, что, за, что за прикол так. Он сказал, он э, хотел мои документы сразу, да, давай твои права, твои документы, что за поляк, что делаешь здесь и так. Я ему сказал, ты кто такой вообще? И сразу он показал пистолет на лицо так. Я тебе покажу кто.
На лицо.
На лицо так, пистолет на лицо.
Ну як, я не буду тут чекати до ранку вашого адвоката, який може взагалі не появиться.
Чекайте мого адвоката стільки, скільки він приїде.
Ну, юр- це юридично неправильно зараз його забирати.
Для більше нікого.
Ну і що далі? А ти, мабуть, мусор і провокатор.
Я?
Представся, будь ласка.
Завтра будете знати провокатора.
Представся, будь ласка. Представся, будь ласка, синок.
Їде адвокат, зараз буде з ним говорити.
Не тикайте мені, Олег
Закрий двері.
Представся, будь ласка, хто ти є?
Володимирович. Андрій Богданович мене звати.
Андрій Богданович, хто ти є по життю?
Так. По життю я вам завтра розкажу.
Мусор по...
Після накури вашої, про завтра розкажу вам, хто я є по життю.
Походу мусор. Завтра мені розкажеш?
Да, мусор.
Забери ото. Брат, забери фонарик.
Завтра ще розкажете.
Хлопці, дайте йому закрити двері, хай він ні з ким не спілкується.
За мусора будете вибачатися завтра.
Це буде краще для всіх.
Не сліпи мені очі.
Я, я ну чесно говорю, ну серйозно.
Всі, хто хоче бути свідками.
А що, типа, буховим тепер можна їздити? Правий сектор.
Правий сектор має право їздити п'яним. Ні, ні, ще раз, ще раз покажи.
Спеціального. Що, що на шевроні? Що на шевроні? Що на шевроні?
На шевроні е, полк мій.
Покажи, що ти маєш от, на камеру.
Сядь машину.
Правий сектор.
Стидоба буде, коли ви не зможете пред'явити своє посвідчення особи. А чому ми А у мене нема стидоби пред'являти мою офіційне посвідчення.
Скільки, скільки тобі років?
Дальше читай в лапках.
Скільки тобі років?
Дальше читай в лапках.
Скільки тобі років?
Не тобі, а вам.
Скажи мені, скільки тобі років? В Афгані був?
Я не був в Афгані, але я був, але я був учасником бойових дій.
А чого ти її носиш? А чого ти носиш?
Е, прошу покликати мого адвоката.
Документи він не пред'являє, дані його бачили, особу його встановили.
Мій дозвіл можна? Сержант. Оу.
А в якого?
Глухий.
В сьомому році. Ну ж який, не дев'яносто сьомому?
Все, дозвіл, віддай, будь ласка. Слухайте, господа даїшники, не втомлюйте мене, будь ласка. Дозвіл. Прикольно. Е, мій дозвіл на зброю в кого?
Вон дозвіл є на зброю.
Дай мені
Е, ви хто є?
Дай мені.
Хто ви є? ДАІ міста?
Так.
Дуже добре. Я запро... Е, ви глухий, старший прапорщик? Чи контужений?
Е,
Я запрошую сюди.
Ви трошки, прошу пана, виражаєтеся.
Я виражаюся нормально і адекватно. Ви контужений чи глухий? Я повторив два рази, що я запрошую сюди свого адвоката. Якщо ви це не чуєте, значить вам не місце в органах ДАІ. Так, як і вашим підлеглим.
Дути трубочку.
Ні, тільки в присутності адвоката.
Ви відмовляєтеся від огляду?
Ні.
Ну чому ви не будете?
Я хочу сюди свого адвоката, щоб він пояснив мені законність ваших і їх дій.
У нас, у нас є направлення від працівників ДАІ.
Це дуже добре.
Ви будете дути трубочку, так нас питається.
Тільки в присутності свого.
Зараз, а так не будете, так? Все. Відмовляється від огляду.
Ні. Я згідний проходити медогляд в даній установі, але тільки в присутності свого адвоката.
А чого ви не
Пане водій, тут зараз так.
Я водій? Хвилку. Я водій.
Тут ситуація, щоб ви пройшли медичний огляд і не затримали час, як лікарів, так і ми.
А хто склав ту ситуацію?
Ми вас доставили, пройдіть, будь ласка, медичний огляд.
На якій підставі?
Пройти медичний огляд згідно пункту два п'ять правил дорожнього руху.
На якій підставі? Правила дорожнього руху?
Так.
Добре. Тоді я прошу запросити сюди прямо зараз мого адвоката.
Е, в подальшому от ваш є адвокат, бачите.
О, адвокат.
Ви той чи ні?
Ні, чекайте, я, наприклад, забороняю, щоб мене знімали.
А, він же ж казав.
Це його бажання.
Ні, ви будете проходити медичний огляд?
Якщо він хоче проводити, то він може.
Олег Володимирович, ви проходите медичний огляд?
Може і
Я?
Ви, ви будете проходити медичний
відмовити.
Як мене звати?
огляд?
Я перепрошую, е...
Олег Володимирович, ви будете проходити медичний огляд?
Як вас звати?
Олег Володимирович, е, до
Олег
Вас звати Олег Володимирович?
вас... Е, я до вас звертаюся. Ви будете проходити медичний огляд?
А вас як звати? сорок два.
Пане, зайдіть, будь ласка, до доктора.
Ти в Ютубі.
Пробули інспектора, він сидів за рулем даного автомобіля і був автомобіль заведений.
Автомобіль був заведений?
Раз, і є двадцять свідків, які бачили, що він їхав.
Написали пояснення.
І погрожував дану зброю.
Ким ви кажете, він сидів чи він їхав?
Він їхав, коли ми прибули, ви послухайте уважно мої речі.
Коли я приїхав на місце, то я, я побачив, що був працівник міліції за кермом.
Ні, не коли не ви приїхали. Коли я приїхав, і мої інспектора приїхали на місці, він сидів за рулем, включен, заведеним автомобілем.
Так. Тобто ми маємо, ми повинні діяти в рамках правового поля.
Права, покажіть, покажіть, покажіть договір про надання правових послуг. Покажіть договір.
На даний момент самого договору немає.
Якщо відмовитися.
Я не маю до вас ніяких запитань. Мені подзвонили, сказали, що знаходиться наш працівник.
Чому?
Ми приїхали, звірили, що з нашим працівник.
Звірились?
Так, ми звірилися.
Тепер позвоніть.
Тепер я відмовився.
Руки. Руки від зброї.
А заспокійтеся, заспокій, заспокійтеся.
Руки від зброї, будь ласка. дев'ятий калібр, номер. Запам'ятали?
Є, можна звірити номер?
Можна.
До себе то буде вам не в користь, розумієте, з такими образами.
А я не, нікого ніколи в житті не настрою проти.
А покажіть я посвідчення С Б У і ще то, що ви тут позиряли не можете?
Я позиряв?
Так.
Кому?
А то, що в жінки в задньому лівому кармані, кишені.
Назвіться себе, будь ласка.
Андрій, я називався.
Андрій.
Та, але...
Прізвище, ім'я по батьку.
А хто ви, щоб я вам називав ім'я, прізвище, ім'я по батькові?
А хто я вам, щоб ви називали мені своє ім'я?
Так, так, я...
Протокол, значить, ознайомся, будь ласка, з протоколом. Згідно шістдесят третьої статті Конституції України, ви маєте право відмовитися від підпису дачі пояснення проти себе, проти своїх рідних.
Так.
Згідно двісті шістдесят восьмої статті Конституції України, ви маєте право користуватися допомогою адвоката.
Так. Так.
Є бажання користуватися?
Так.
От зазначте, я хочу, от, щоб під час складення протоколу був присутній адвокат.
Ручку. Хвилю.
Нема ні, ні дати.
Е, визначає суд.
Не знаю, не маю. Де, е, що я адвоката хочу?
Я розумію.
Ви будете підписувати?
Потримай.
Пояснення будете давати?
Не будуть.
Потримай, будь ласка.
Ви будете пояснення давати?
Буде, буде, буде.
Потримай хвилю.
Та як буде? Він відмовився.
Відмовляється від підпису і дачі пояснення.
Він відмовився. Два свідки є. От є свідок, один, є другий.
Я розумію. Два шага назад. Закрий окно, будь ласка.
Де та правова допомога?
Відійдіть, будь ласка, не штовхайте мене.
Закрий окно, будь ласка, нічого нікому не показуй.
О!
Закрий, будь ласка, вікно.
Як ти не можеш зрозуміти?
Закрий, будь ласка, вікно.
А, ти не можеш?
Шановні!
Руки!
Тихо, тихо, тихо.
Що ми хвилю?
Ти.
Та йопта, що ти?
Відійдіть! Відійдіть, міліція працює!
Добре. Руку відпусти. Відпу... А! А! Ця рука є травмована! Ліва рука є травмована! Відпусти, будь ласка, ліву руку!
Це є слідчий.
Заберіть руки від зброї. Ви порушуєте мої права. Я маю дозвіл на цю зброю.
Зробили напад на працівника міліції при виконанні службових обов'язків.
Я не робив ніякого дозволу. Абсолютно.
Все. Це загроза життю і здоров'ю.
Добре. Життю і лоба.
Дивись, які патрони.
Вилучили?
Резина.
Покажи, які патрони, да.
Резина.
Біла резина.
Номерний, ви знаєте чи ні? А ви знаєте, скільки він коштує, прошу пана?
Цікаво.
Вам то не цікаво? Коли будете повертати, вам то буде дуже цікаво.
Знаєте, кому я його поверну?